Тільки три хвилини. Огляд найважливіших подій на третє вересня. Перше. У справі про вбивство Андрія Парубія підозрюваний визнав свою провину і співпрацює зі слідством. Це дозволить швидко встановити замовника та обставини злочину. Росія вночі завдала масованого удару по Україні, випустила понад сорок ракет і сімдесят дронів. Більшість збита П П О. Зруйновані об'єкти енергетики у трьох областях, є поранені. Вдень ворог запустив ще понад п'ятдесят дронів камікадзе, намагаючись виснажити українську П П О. З С У збили понад вісімдесят відсотків дронів, але є влучання у прикордонних районах. Президент Туреччини Ердоган заявив, що зустріч Зеленського з Путіним поки неможлива через незбіг позицій сторін. Це підтверджує, що дипломатичне вирішення конфлікту поки що заблоковане. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заінтригував заявою, що має інформацію про війну, якої ще ніхто не чув. Це викликало хвилю чуток у ЗМІ про можливі таємні переговори. Пізніше Трамп заявив, що дуже розчарований Путіним і його діями щодо України. Це сигнал про погіршення особистих відносин між лідерами. Міністр оборони Німеччини Пісторіус підтвердив, що Берлін поки не планує відправляти війська в Україну. Німеччина концентрується на поставках техніки та фінансовій допомозі. Є С готує новий пакет санкцій проти компаній, що допомагають Росії виробляти дрони та ракети. Мета – перекрити критичні канали постачання комплектуючих для зброї. Українські дрони вночі атакували військовий склад у Курській області та нафтобазу у Брянській області. Ворог втратив значні запаси пального та боєприпасів. Розвідка попереджає про підготовку Кремля до нової хвилі наступних дій на Сході. Росія накопичує резерви, щоб посилити тиск на Покровському напрямку. За добу З С У вразили понад двадцять п'ять цілей у Білгородській, Курській і Брянській областях, склади П П О, командні пункти. Ці удари змушують Росію розпорошувати ресурси та послаблюють її наступальний потенціал. За друге вересня українськими військовими ліквідовано дев'ятсот двадцять російських солдатів, знищено чотири танки, двадцять дев'ять артсистем, три реактивні системи залпового вогню, двадцять чотири бронемашини, двадцять два безпілотники та збито п'ять ракет. Найбільші втрати ворог зазнав на Покровському та Лиманському напрямках. Зеленський заявив, що переговори з Росією можливі лише після повного виведення російських військ з України. Київ не готовий до компромісів, які передбачають втрату території.